Про нього вже давно забули, але дарма. На Донецькій залізниці у Дебальцевому відновили паровоз 1955 року випуску. На честь дня визволення Донбасу історичний потяг разом з ветеранами Великої вітчизняної війни відправиться в урочисту подорож.
У це важко повірити, але вже найближчим часом цей паровоз, якому зараз 58 років, приїде коліями Донецької залізниці. Востаннє він подорожував ще у 1988 році, але зараз паровоз фактично готовий до старту. У середині ХХ століття цей паровоз вважався дивом техніки. Зараз такі моделі вже давно не обслуговують українську залізницю, їх утилізують або ж використовують як музейні експонати. Але у локомотивному депо Дебальцево-Пасажирське радянського залізного монстра відновили. Тож тепер на честь дня визволення Донбасу він урочисто провезе ветеранів Великої вітчизняної війни.
Данный паровоз марки «Р» в 1955 году был изготовлен на венгерском заводе «Маваг». С 1955 года он работал на Львовской дороге вплоть до 1988 года. Дальнейшая его судьба складывалась в локомотивном депо Пологи Приднепровской железной дороги. И с 31 мая этого года нам передали на баланс этот паровоз для дальнейшего его использования, в частности, к 70-летию освобождения Донбасса, для перевозки ветеранов.
На всі 100% паровоз ще не готовий, але справа за малим, залишився лише косметичний ремонт. Довелося вирішувати ще одну нагальну проблему – знайти людей, які могли б керувати цією технікою.
У нас на сегодняшний день в депо еще работают локомотивные бригады, которые имеют и права машиниста паровоза. Это действующие локомотивные бригады, в частности, та бригада, которая сейчас готовит паровоз и будет им управлять. Они действующие и имеют все разрешительные документы.
Швидкість цього потягу 65 км на годину, його вага 85 тонн. Паливо, на якому працює паровоз – вугілля. Машиністи стверджують, що складніше за все контролювати топку.
Если топку не умеешь топить, ты на нем не поедешь. Это умение помощника. Правильно раскидывать уголь, правильно держать пар, водичку держать и все.
У процесі відновлення потягу складним було знайти необхідні деталі та мастильні матеріали, бо такі в наші дні вже не виготовляються, тож механікам довелося трохи попрацювати з застарілим обладнанням.
Сложностей сейчас нету. Своими силами все это делаем, работниками депо. На данный момент у нас работает 8 человек по восстановлению паровоза и приведению его в рабочее состояние. Еще восстановление полностью не закончено, но я так думаю, что мы своими силами управимся к тому, как к освобождению, к 70-летию освобождения Донбасса.
Відновити цей потяг локомотивному депо у Дебальцевому доручили не випадково. Досвід ремонтів застарілої техніки тут є. Нещодавно в цьому депо відремонтували паровоз 1935 року. Залізницею він не курсує, лише як пам'ятник прикрашає місцевий вокзал. Данило Ширшиков, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
Ще один маршрут Донецька працюватиме без кондукторів. Тролейбуси восьмого маршруту, що курсують від вулиці Університетська до Свята Покровського храму, облаштовують електронними компостерами. Цей маршрут стане другим у місті, який перейде на електронну систему оплати за проїзд. Нагадаємо, зараз в Донецьку компостерами облаштований громадський транспорт, що працює за другим маршрутом. Пільговий проїзд в громадському транспорті для донецьких студентів повертається. Проте з початку нового навчального року пільговий квиток за 75 копійок придбати буде неможливо. Студентам залишили лише 50% знижку, але тільки на покупку місячних проїзних квитків. Тож з 1 вересня їх можна буде придбати для трамвая, тролейбуса, автобуса за 60 гривень. А ось за подвійний проїзний, наприклад, трамвай-тролейбус, тролейбус-автобус чи то трамвай-автобус, доведеться віддати 65 гривень. У святкові дні робота громадського транспорту Донецька буде подовжена. Про це повідомляє офіційний сайт міського голови. У зв'язку з проведенням святкових заходів, приурочених до Дня Незалежності України, Дня міста та Дня шахтаря, в період з 22 по 26 серпня міський пасажирський транспорт працюватиме до опівночі. Донецьк вже шостий рік поспіль не місто-мільйонник. За даними Головного управління статистики в Донецькій області, на початок 2013 року чисельність постійних жителів міста складала 944,5 тисяч осіб. Наразі шахтарська столиця посідає в Україні п'яту сходинку за чисельністю населення. Попереду Київ, Харків, Одеса та Дніпропетровськ. Оплата комунальних послуг під під'їздом. По районах Донецька працюють пересувні каси міськводоканалу. У вівторок їх послугами зможуть скористатися мешканці Ворошиловського та Кіровського районів. У середу ж, 21 серпня, каси поїдуть в селище Тепличне Будьонівського району. 22 серпня в Калінінський і Куйбишевський райони Донецька. 19 серпня православні християни відзначають Яблучний Спас. За церковним календарем свято також має назву Преображення Господнє. Цього дня у храмах відбувається божественна літургія та освячення яблук і меду. З усіх трьох спасів – медового, яблучного та горіхового – це вважається найголовнішим. У давнину до настання цього свята не дозволялося їсти ніяких плодів. Для господарів воно символізує закінчення жнив та завершення літа. Цього дня зазвичай спостерігали за погодою. Якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою. Якщо дощовий – мокрою. Ясний день віщує морозну та заметільну зиму. З нагоди Преображення Господнього у Донецьку відкрито православний ярмарок меду. У вишиванках із ведмедями торгують медом пасічники регіону.
У день Преображення Господнього, або, як кажуть в народі, Яблучного Спасу та Дня бджоляра, у Донецьку відкрито православний ярмарок меду. На нього приїхали майже десяток бджолярів з усієї області, щоб пригостити донеччан своїм продуктом і розповісти, як його правильно зберігати.
Идеальная температура хранения меда 6-10 градусов. Это идеальная температура. Ну, где-то кладовочка, там какое-то место без запаха, чистое, конечно. Вот. Его нужно хранить так же, как лекарство. На солнце нельзя, там, на окне, скажем так, под батареей, да. Вот. При температуре свыше 40 градусов разлагаются ферменты, витамины. Таким образом, мед становится мертвым.
Ярмарок проходить не вперше, і покупці вже добре знають і продавців, і якість їхнього продукту. До речі, окрім самого меду, також продають прополіс, медовуху та свічки і мило з прополісу.
Пробовали, вкусный мед.
Какой пробовали?
Ой, я разные пробовала, уже второй раз за сегодня.
Какой покупаете?
И липу, и подсолнечниковый. Ну, разные. И липу с малиной брали. А вкусовые мы в том году уже брали здесь мед у этой девушки. Очень вкусный мед, хороший.
Торгівля у самому розпалі. Ціни, як і мед, розраховані на різні гаманці і смаки від 40 гривень і вище.
Очень много медов у меня представлено. У меня разнотравие с донником представлена, акация, подсолнечный мед наш украинский. Мед, это основной мед в Украине сейчас. Гречка есть. Сегодня покупает, разнотравие покупает. Разнотравие с донником, именно цветочный мед.
Бджолярі радять вживати мед не тільки під час хвороб, а й для підтримки імунітету. Кажуть, якщо зранку і перед сном випивати по склянці медової води, то ваші внутрішні органи будуть в порядку.
Вся медицина пошла от пасеки, пошла от пчелопродуктов. Древний врачеватель Авиценна, который жил там 1200 лет назад, он говорил так, простыми словами: мед – самый лучший друг желудка.
У народі кажуть, щоб не хворіти, сьогодні варто з'їсти хоч шматочок яблука, вмоченого в освячений мед. Катерина Яковенко, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
Україна увійшла до п'ятірки країн з найбільшим виробництвом меду. Торік бджолярі виробили понад 70 тисяч тонн цього продукту. При цьому 13 з них експортували за кордон. Про це повідомляє урядовий портал. Поточного року, за словами директора департаменту тваринництва Мінагрополітики Андрія Гетті, галузь продовжує динамічно розвиватися. За перше півріччя 2013-го Україна експортувала на чверть більше меду, ніж за аналогічний період минулого року. 450-та перемога гірників в чемпіонатах України. «Шахтар» прогнозовано здолав запорізький «Металург». Рахунок матчу 2-0. Щоправда, гра улюбленої команди донечан зривала не лише оплески, а й свист обурення. Пізніше під час прес-конференції наставник гірників оцінив виступ підопічних таким чином. Команда була недостатньо свіжою.
Здавалось би, що той запорізький «Металург». Для команди класу «Шахтаря» прохідна команда. Та у неділю на стадіон прийшли майже 42 тисячі уболівальників.
Сьогодні я не очікую, що буде 0-3. <laughs> Це точно не буде. А от 4-0 буде 100% сьогодні.
І хто кому?
Ну, Шахтар, звичайно. Якщо 4-0, то Шахтар.
Мы ждем всегда победы от «Шахтера». Мы, его болельщики, мы всегда болеем только за «Шахтер» в любом случае. Мы всегда этого ждем. Но не ждем, ну, каких-то, не дай бог, там травм, чтоб не было, самое главное, у ребят.
І ось він, матч шостого туру прем'єр-ліги. «Шахтар» розпочав його досить впевнено, у звичній атакуючій манері. Але й «Металург» не пас задніх. Тож попрацювати протягом матчу прийшлося не лише ліберу Грдлічці, але й Антону Каніболоцькому. Можливо, саме тому містер наприкінці гри відзначив саме захист своєї команди, назвавши кращим гравцем Олександра Кучера. І все-таки протягом гри гірникам двічі вдалося відзначитись у воротах запоріжців. Зробили це Даріо Срна на 14-й хвилині та Луїс Адріано на 88-й.
По-моему, опасных моментов не было создано серьезных. А на 90 пропустили, где-то в какой-то степени ребята пошли вперед, хотели сравнять счет. И попади удачно Рудыка чуть ниже, я думаю, что 1-1 где-то бы и по-другому складывалась игра в конце игры. А так уже 90 минута пошли ва-банк, как говорят, и поймали нас на контратаке. Посмотрим, где не доработали, может быть, защитники, в плане в том, что не подстраховали ту центральную зону, которую должны были подстраховать. Вот и все.
Наставник гірників, у свою чергу, не був надто задоволений грою своїх підопічних та пообіцяв, що уважніше поставиться до питання відновлення команди. Попереду Дніпро та Металіст.
Care nu m-a mulțumit.
Заробили три важливі очки і зараз чекаємо на повернення травмованих гравців. Дуже не сподобався перший тайм. Команда не зрозуміла, як необхідно грати проти «Металурга». Суперник пресингував, наші гравці давали незвичні для них довгі передачі. На перерві вніс корективи, і моментів значно побільшало.
Pe care adversarii noștri le-au preluat pe toate.
Також містер розповів про те, що наразі намагається підібрати той склад команди, яка восени гратиме у Лізі чемпіонів. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Їм ніколи старіти, вони грають у футбол. У шахтарській столиці триває турнір здорового способу життя Кубок Донецького міського голови «Ніка-2013». Участь беруть ті, кому за 50. Вихідними пройшли ігри за вихід із зони. До півфіналу потрапили «Текстильник» та «Ресур». За результатами попередніх кубків до них мають приєднатися Донецька «Ніка» та Зугресівський «Центромаш». Переможець визначиться у п'ятницю.
Ветеранський кубок донецького міського голови зібрав не лише команди шахтарської столиці. Футбольні стосунки з'ясовують макіївчани, зугресівці, тельманівці, мешканці селища Новий Світ. Маючи за плечима приблизно один вік – 51-61 рік, всі вони демонстрували абсолютно відмінне ставлення до гри. Для прикладу, зональний матч донецького текстильника проти «Енергії», що з Нового Світу. Останні просто світилися із середини, попри поразку.
Мы здесь собрались, это самые настоящие любители. Вот. Не надо никаких нам, ну как сказать, результатов, участия, здоровый образ жизни.
Інші лишилися незадоволені власним результатом, вигравши 7-2. Хоча чи був сенс викладатися на повну, якщо того ж дня нова гра, де вони також перемогли, вийшли із зони, ще й потягли за собою до півфіналу Ніку.
Игровая дисциплина слабовата, конечно. Технически, конечно, все мы можем выполнять все эти элементы. Ну, немножко, знаете, как оно получается. Когда команда чуть сильнее по физике, по технике, по футбольному мышлению, то тогда немножко человек, ну, свойственно человеку немножко расслабляться. Вот это вот одна из тех причин, которая немножко ослабила нашу игру. Так, в принципе, игра, мне кажется, нормальная. Твердая четверочка.
Що ж, навантаження тут, звісна річ, не на межі людських можливостей, але вік однозначно бере своє. Ще й такий емоційний окроп, хто таке витримає?
У меня судейский стаж уже больше 40 лет. Так что приходилось судить различные турниры, и юношеские, и взрослых, и женщин, и вот сейчас ветеранов. Но я вам скажу, что самое эмоциональное, это, конечно, игроки основного состава. Вот если брать, допустим, после 22 до 28 где-то это самое. Так, ветераны, вот вы видите сами, да, поспокойнее немножко. Это. У ветеранов техничка, мячка, им некогда разговаривать с арбитрами, так что вот такие самые эмоциональные, это вот 22-28 лет.
Що ж, тепер на команди, які вийшли з групи, чекає плей-офф. Остаточна розв'язка припадає на вечір п'ятниці на стадіоні «Кіровець». Організатори турніру натомість планують збільшити кількість команд-учасниць наступного року. Мовляв, регламент – штука сувора, але здоровий спосіб життя понад усе. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.